Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. А про що? Послухайте загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А як даси йому води, відразу помирає. Що це, дітки? Так, це вогонь. Сьогодні ми поговоримо з вами про вогонь. Чим є вогонь для нас? Чи він нам друг, чи він нам ворог?
Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає їй у побуті і у роботі. З давніх давен люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу, як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню, всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для людини всім друг надійний і корисний, але грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати немалої шкоди. Маленький вогник може спричинити лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Але головне, що при пожежі гинуть люди і тварини. Запам'ятайте правила пожежної безпеки. До вогню близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Ні в якому разі не запалюй феєрверки, свічки чи бенгальські вогні без дорослого на вулиці та особливо в квартирі. В розетку встромляти речі дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто загасити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. А чи знаєте, за яким номером телефонують пожежникам? Вивчіть правила пожежі, будьте дуже обережні, хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
А тепер, дітки, я пропоную намалювати вам вогонь. Для роботи знадобиться білий лист паперу, червона фарба, жовта, коричнева і пензлик. З білої бумаги скручуємо отакі кульки для малювання, так як малювання у нас буде нетрадиційне. Спочатку малюємо дрова, так як вогонь розводять на дровах. Кульками з паперу малюємо вогонь. Ось такий вогонь у нас з вами вийшов. До побачення, мої любі! Чекаю ваших робіт.